Всім добрий день. Агро-Союз знаходиться в Миргородському районі в господарстві СФГ «Грунтознавець». Значить, будемо сіяти ріпак по попереднику пшениці. Пшеницю тут обирали 6 тонн. Доволі немало пожнивних решток, але так мені подобається, вони правильно розподілені. Немає ні куч, ні валків, ні половин. Солома, все розподілено нормально. Інтересне поле, тут закладується досвід. Сіялося півполя сівалкою Green Plains з висівними Precision Planting, з розгрібачами посівної полоси. На міжряддя 70. Ми будемо сіяти сівалкою Turbosem модель 25-36. 25 це міжряддя, ми будемо сіяти на міжряддя 50. І значить, сівалка ця без очисників посівної полоси, ну це монодиск, він сам має такі властивості, можливості частково кутом з диска пожнивні рештки зміщувати в сторону і тим самим відкривати посівну полосу. Зараз от якраз цю сівалку стикували з рядами сівалки, яка перед цим сіяла. Налаштували норму висіва, норма висіва 2,2 кг. Сіємо з мінеральними добривами складними, норма висіву 45 кг. Зараз будемо пробувати, як вийде. Поки трактор стоїть, трошки розкажу, значить, по сівалки. Сівалка шириною захвату 9 метрів, 36 сошників з міжряддям 25, бункер 10-кубовий, двосекційний, обладнаний електровисівом. На цій сівалці, значить, на заводі була змонтована така предпідготовка для внесення рідких добрив. Тут загальний бак на тонну стоїть, маленький бак промивочний на 60 літрів. Тобто в майбутньому до цього вже буде підключення і вже буде до робочих органів в полосу посіву вже буде йти подача. Конструкційно ця сівалка, бачите, зроблена по принципу сівалки 7,6 метрів, тобто рама максимально близько знаходиться до бункера і поєднується не через дишло, а через ну, таку от, ми називаємо їх чемодан, чи така перехідне таке з'єднання рухоме. Гідроциліндри, також тут гідроциліндри, і за того ширина вже 9 метрів добавлена, значить, гідроциліндри на крайні колеса. Ну і також по периметру опорні колеса йдуть ззаді.
Теж крайні з гідроциліндрами і, бачите, транспортні йдуть здвоєні. Це вже дуже зручно при транспортуванні. Ну, здвоєні колеса — це більше пятно контакту, точка опори, і воно надійніше. Колеса більш довше будуть ходити, і сама сівалка більш така устойчива. Сівалка обладнана системою контролю висіву «Рекорд». На кожен сошничок йдуть датчики оптичні, які вимірюють і проходження і ріпака, і мінеральних добрив. До речі, було питання з приводу, чи бачать ці датчики ріпак. Бачать. Враховуючи те, що норма висіву ріпаку 2,2 кг, а добрив 45 кг, і відносна маса ріпаку від маси добрив 5%, значить, то <clears throat> коли ми виставляємо на моніторі, значить, на системі контролю висіву чутливість до зменшення об'ємної маси, яка проходить через датчик, то ми можемо цю лінію редагувати там вплоть до 1%. Тобто, до чого я кажу, коли загальна маса йде добрив і насіння по насіннєпроводу, і якщо, допустим, якимось чином перестає подаватися ріпачок, то просигналізує система, що ріпак перестав іти, а йдуть тільки добрива. Пішов сам посів, значить, глибина посіву налаштована тут 3 см. Сіємо тільки переднім рядом, а задній ряд просто не піднімали, як кажуть господарі в цьому підприємстві, щоб зношувались рівномірно. Такий перший проходик зробили. Зараз подивимося, як ми налаштували, покопаємося по глибині, зараз все засніму. Сівалка налаштована, сіємо, глибина посіву 3 см, все виходить. Шипаємо ріпак. От ще одна. От ще одна. Закладка нормальна, сантиметра 3.